Христос народився. Це правильна відповідь. Так і є. Знаєте, дійсно, ми можемо сказати, що є багато перепон, які нам заважають радіти. І сьогодні у нас не, незвичайний різдвяний день, і буде незвичайний різдвяний вечір. Не схожий на ті, які ми звикли святкувати десятиліттями. Все дуже змінилося. Наші домівки, вони спустіли. Деякі діти повиїжджали, і тепер батьки залишилися без ону-, без онуків, без дітей. І це свято, воно таке буде трохи, знаєте, осиротівше. Тому що воно наполовину яко-, якось не святкове, тому що е, у багатьох сімей немає дітей. Ще зовсім недавно ми святкували Різдво в повних сім'ях, а зараз все змінилось. І змінилось дуже докорінно. Ми собі ще два роки тому назад не могли уявити, як це святкувати Різдво в бомбосховищах. Те, що знавці, військові аналітики, вони не обіцяють нічого, ну, кращого в наступний рік. Всі як один кажуть, що буде ще гірше, і це приносить певний смуток. Сумно від цього, але я впевнений, що у Бога є певний план. Ніхто не знає, як буде, але Бог знає. Наші захисники, ось зараз вони святкують своє Різдво в окопах, дивлячись у приціл своїх автоматів, в сирих замерзших окопах, під обстрілами і ризикуючи кожен час, кожну хвилину своїм життям. Оце наша з вами реальність. Здається, що війна, вона зруйнувала все. Все, що можна зруйнувати. І війна дійсно зруйнувала багато, але радість Різдва вона зупинити чи зруйнувати не може, тому що вона безсила. Радість Різдва не залежить від обставин, від блекауту, від, від хвороби і від навіть смерті. Радість Різдва залежить тільки від того, хто народився. І саме сьогодні ми про це будемо говорити, як не втратити радість Христа. Саме цю істину принесли ангели, коли сповістили пастухам у ту різдвяну ніч на полях Віфлеєму ці слова, які записав євангелист Лука. Вони Нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господень з'явився коло них, і слава Господня осіяла їх. Та ангел Господень промовив до них: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться сьогодні у місті Давидові. Народиться для вас Спаситель, який є Христос Господь. Це дуже-дуже актуальні слова сьогодні для нас. Ми нібито знаходимося в такій темряві, під окупацією, як тоді колись в свій час Ізраїль знаходився під окупацією Риму, так і ми десь знаходимося під таким серйозним тиском, під загрозою російської агресії. Дуже-дуже схожі ці слова, дуже актуальні. Не лякайтесь. Страшно, невідомо, що, що попереду. Так як і пастухи в свій час, вони почули цю звістку, але десь не розуміли багато чого, не розуміли майбутнього. Але радість прийшла. Радість, яку благовістив ангел, вона настільки велика, що страх має зникнути. Тому він каже, не лякайтесь. Не лякайтесь. Спіс... Ви маєте порівняти, співставити дві реальності. Реальність, в яку ви, в якій ви знаходитесь, і та реальність, яку я хочу вам сказати, проголосити. Господь народився. І Він принесе величезну зміну в усьому всесвіті і в вашому житті. Радість, яку благовістив ангел, настільки велика, що страх має зникнути. Бог відвідав нашу землю. Бог відвідав, тому що у нього на то був самий головний мотив. Він відвідав, тому що він надто дуже і сильно любить нас, нас, людей грішних, які взагалі нічого не заслуговували. Бо так полюбив Бог світ, що, бачите, віддав свого сина однонародженого, щоб кожен, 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 хто увірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хіба це не є причина для радості? Хіба може війна зупинити таку радість? Чи є якісь важелі, які можуть протиставити проти цієї, проти цієї радості? Бог, сам Бог вирішив спасти нас, наш світ від гріха. Нам не треба більше нести покарання, відчувати загрозу. Наші гріхи прощені. Бог поклав на Ісуса Христа всі наші провини. Він є Спаситель, Він є Господь. Це є велика радість для світу.
Якби тільки світ це міг зрозуміти, то все було би по-іншому. Більше того, ця радість, яку сповістив ангел, стосується без винятку всіх людей. І Лука так передає слова ангелів, що станеться людям усім ця новина. Тобто до кожного вона має своє відношення, до кожного. Дивлячись, ну, це залежить від того, як хто сприйме, хто порадів цією радості, від цієї радості, а хто навпаки, як Ірод, він засмутився і почав боятися того, хто народився. Але у кожного з нас є можливість доторкнутися до дитинки, доторкнутися до народженого Христа. Незважаючи на війну і на розруху, тепер у нас з'явився Спаситель, я ще хотів би сказати, адвокат перед Богом, той, який захищає нас. Сьогодні, до речі, я знаю, що багато чоловіків зараз укладають договори і контракти з адвокатами і бажано шукають жінок. Чому? Тому що жінок випускають з Т Ц К, і вони можуть захистити. Але, друзі мої, Христос є для нас цим адвокатом, тим, хто спас нас і захищає, хто поруч біля нас. Саме тому війна нам не страшна. Саме тому я не можу знайти ніякої іншої причини, щоб зараз які, якимось здоровити вас, чи привітати, чи, можливо, заспокоїти. В мене немає інших важелів, окрім тільки Писання, яке чітко говорить, що війна нам не страшна. Чому? Тому що все вже вирішено. Господь народився, і Він нас спас. Ми маємо такого Спасителя, з руки якого ніхто нас вихопити, вкрасти не може. Апостол Павло дуже чітко про це говорив в посланні до римлянам і каже, і задає таке риторичне запитання, хто може нас розлучити від любові Христової? Хто? Чи є такі сили? І далі він перелічує, чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч, можливо, шахеди, я би додав, чи, можливо, військові якісь операції, чи окупація, чи полон, чи катування. Страшно про ці речі говорити, але про це говорить апостол Павло, він чітко тут зазначає, що нічого, нічого. Як написано, як написано, за тебе нас цілий день умишляють, тобто питання життя і смерті. Нас вважають за овець. Знаєте, як римляни говорили про християн. Вони говорили, це вівці, вони не будуть оскалюватись, чи кусатися, чи гавкати, як собаки. Це вівці. Вони вже готові, вони нібито приречені, бо вони всю свою надію поклали на Господа.
Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Не перемагаємо якимись своїми зусиллями, не перемагаємо чимось іншим, як тільки надією на певне. Про що він хоче сказати? Хто нас полюбив. Ось на це. Бо я пересвідчився. Він каже, я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше, що ми можемо тільки собі уявити в цьому фізичному світі, не може нас відділити від любові Христової. Не може нас відлучити від любові Божої, яка в Ісусі Христі, Господі нашому. Тому ми маємо неймовірну надію. І тут мова йде, дивіться, про любов. Він багато про це говорить, про любов Божу. А там, де є любов Божа, там немає місця страху, бо Бог, Він переміг цей страх. Я хотів би задати питання, як же насолодитися зараз Різдвом Христовим, коли ми відчуваємо страх, невпевненість? Як же нам насолодитися? І Слово Боже, воно вчить нас, як це зробити. Нам треба згадати, що за нас пролив кров, віддав своє життя той, хто створив цей світ. І Він нас збереже. І ніхто не похитить нас в його руці. Страху немає любові, але досконала любов, вона перемагає. Страх геть, страху немає. Ось, виявляється, де знаходиться таємниця нашої радості. Вона в Божій любові. Він полюбив, полюбив нас, і ми полюбили Його. І від цієї любові ніхто нас не може відлучити. Ця любов знаходиться всередині нас, в наших серцях, і ніхто і ніщо не в силах її здолати. Бо любов Божа, написано, вона вилилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Бо Бог доводить свою любов. Доводить її до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. І тим більше ми спасаємось ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Це є фундаментальна причина для радості сьогодні. Радісті, якої ніхто не може вкрасти. Якість такої радості не може бути зруйнована ракетами чи снарядами, чи обстрілами, навіть, навіть смертю. І ця радість не залежить від обставин, вона має надприроднє походження. І тому фізичний світ усіма своїми фізичними законами не має такої сили, щоб її зруйнувати.
Справжня радість залежить від наших особистих стосунків з Христом. Вона залежить від того, чи вилилася Божа любов в наші серця, чи наповнює їх своєю любов'ю. Це єдине, що ніхто і ніщо не може у нас забрати. Все це стало можливим завдяки тому, що Ісус погодився залишити е, трійцю, небесну е, насолоду, насолоду з Батьком. І Він вирішив стати маленькою дитиною, прожити праведне святе життя, втілитися в людське тіло, прожити його і померти на хресті за нас, за кожного із нас. Друзі мої, нехай це свято Різдва, воно стане для нас новим початком справжніх відносин з Ним. Можливо, хтось з нас, він не має цих стосунків, і сьогодні тут в залі я хотів би звернутися до вас, у вас є вибір. Свято має нагадати вам, що у вас є надія. Надія на те, що сьогодні ви можете, ви можете знайти ваше спасіння, ви можете знайти вашу надію. Якщо ви християни, то згадайте цей день. Він має бути певним таким тригером для того, щоб ви наповнились силою, надією і любов'ю. Це гарний інструмент Божий. Тому давайте святкувати цей день. І ще одне хотів би сказати, ще одну думку, вона дуже важлива особисто для мене. Різдво – це є певний добрий такий тест, який може проявити приховане від людини, від нас, і показати нам наше ставлення до Спасителя. Задайте собі питання, чим саме ви наповнені, якою радістю? Вона може бути чітко і тільки емоціональною, тому що ну, тут дуже гарно і добре, і тепло, і приємно бути. Тут гарні пісні, вони такі е, надихаючі, але ж це ж не є основою. Це тільки поверхня. Дійсна, глибока радість. Вона наповнює людину тоді, коли вона усвідомлено поклоняється Богові. І сьогодні найкращий подарунок від вас Христу – це буде ваше поклоніння і подяка Йому за те, що Він народився. Він подарив нас, нам себе, а ви свого боку маєте подару, подарувати Йому свою вірність і покласти своє життя на Нього. Бо дитя народив, народилося нам, даний нам син, і влада його на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Амінь. Давайте помолимось разом.
Дякую Тобі, Господи, що Ти зробив нам неймовірний подарок в лиці Твого Сина, який став дитиною, народився. Він прожив гарне життя, яке стало для нас неймовірним прикладом. І Він віддав своє життя за нас. І тепер, Господи, Ти в Ісусі Христі даєш нам неймовірну надію, що нема нам нічого боятися. Твоє Різдво, воно перемогло страх, тому що воно переконало нас в Твоєї любові. І ми відчули Твою любов, Господи. Тому прийми, прийми величезну подяку. Боже, прости нам, коли ми десь сумніваємось в Тобі, коли ми шукаємо якісь засоби людські, такі, які можуть нас чи е, заспокоїти, чи втішити. І ми забуваємо Тебе інколи в цьому. Але, Господи, дай нам міцності, дай нам надії, бо ми хочемо жити з Тобою, і ми віримо, що, незважаючи на все це, що станеться, наша надія і наша віра в Тобі, Господь. Ти переміг колись цей світ, і Ти переміг гріх, і ми віримо, Господи, що Ти даш нам сили до кінця дойти. Нехай Твоє ім'я буде вшановане і прославлене, Господь. Амінь.